Доброго дня, шановні колеги, шановні е, присутні. В залі засідань е, наявним є дванадцять членів Центральної виборчої комісії. Кворум наявний, повноважним є засідання. Відтак я його відкриваю. І сьогодні на засідання пропонується порядок денний, який включає три питання. Тому я його ставлю на голосування. Чи є якісь е, пропозиції, зауваження до порядку денного? Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Рішення прийнято. Порядок денний затверджений. Можемо розпочинати. Перше питання про питання проміжних виборів народного депутата України в одномандатному виборчому окрузі номер вісімдесят вісім, Івано-Франківська область. Доповідає це питання член Центральної виборчої комісії Гевко Андрій Євгенович. Прошу.
Дякую, Віталій Володимирович. Шановні колеги, до вашого розгляду пропонується проект постанови. А саме, до Центральної виборчої комісії з апарату Верховної Ради України надійшла засвідчена належним чином ксерокопія нотаріально засвідченої копії свідоцтва про смерть народного депутата України Верховної Ради України дев'ятого скликання Іванчука Андрія Володимировича, який був обраний на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в одномандатному виборчому окрузі номер вісімдесят вісім Івано-Франківської області. Беручи до уваги, що протягом п'ятого року повноважень Верховної Ради України поточного скликання проміжні вибори не проводяться, а також зважаючи на той факт, що на сьогодні в Україні триває воєнний стан, відповідно, за таких умов на сьогодні правових підстав для призначення Центральною виборчою комісією проміжних виборів у разі дострокового припинення повноважень народного депутата України, який був обраний в одномандатному виборчому окрузі, немає. А тому комісія бере до відома такий факт дострокового припинення повноважень народного депутата України, обраного в одномандатному виборчому окрузі номер вісімдесят вісім Івано-Франківської області, без призначення проміжних виборів у цьому окрузі. Тому пропонується взяти перше, взяти до відома факт дострокового припинення повноважень народного депутата України Іванчука Андрія Володимировича, обраного в одномандатному виборчому окрузі номер вісімдесят вісім Івано-Франківська область, з підстави, передбаченої пунктом сьомим частини другої статті вісімдесят першої Конституції України. Друге, копії цієї постанови надіслати Верховній Раді України та Івано-Франківській обласній військовій адміністрації. І третє, цю постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Тому пропонується такий проект підтримати. Дякуємо, доповідь завершена.
Дякую, Андрій Євгенович. Колеги, чи є в когось запитання, пропозиції до доповідача, до запропонованого проекту? Бажання взяти участь у обговоренні? Також немає. Оголошую тоді завершеним обговорення і ставлю на голосування рішення з першого питання порядку денного, яке запропонував Андрій Євгенович. Хто за, прошу голосувати.
дванадцять за, одноголосно рішення прийнято. Дякую. Е, Переходимо до наступного питання порядку денного. Про скаргу Львівської обласної організації політичної партії «Українська Галицька партія», зареєстровано в Центральній виборчій комісії четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року за номером двадцять один тридцять чотири сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Це питання доповідає член Центральної виборчої комісії Глущенко Вікторія Анатоліївна. Прошу.
Дякую, Віталій Володимирович. Шановні члени Центральної виборчої комісії, а також присутні на її засіданні. До Центральної виборчої комісії четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року надійшла скарга Львівської обласної організації політичної партії «Українська Галицька партія» суб'єктом оскарження, в якій було визначено Львівську обласну територіальну виборчу комісію. У скарзі суб'єкт звернення повідомляв про те, що указана територіальна виборча комісія не приймає рішення, передбачене частиною першої статті двісті вісімдесят четвертої, зокрема, про визнання обраним наступною черговістю кандидата, замість того повноваження якого були достроково припинено. Крім того, суб'єкт звернення зі скаргою просив встановити протиправну бездіяльність територіальної виборчої комісії та достроково припинити повноваження Львівської обласної територіальної виборчої комісії та визнати обраним депутатом Львівської обласної ради наступним за черговістю кандидата, замість того повноваження якої, якого були припинені. На виконання вимог Виборчого кодексу копію скарги та доданих до неї матеріалів було надіслано Львівській обласній територіальній виборчій комісії для надання пояснень. До Центральної виборчої комісії двадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року надійшли відповідні пояснення Львівської обласної територіальної виборчої комісії, в яких вона вказувала на те, що е, наразі питання правомірності припинення повноважень депутата Львівської обласної ради Андрейка є е, предметом оскарження у судовому порядку. Так, е, ухвалою Львівського окружного адмінсуду від третього лютого було вжито заходів щодо забезпечення позову та зупинення дії рішення політичної ради політичної партії «Українська Галицька партія». Ухвалою Львівського окружного адмінсуду від восьмого липня також було вжито аналогічних заходів забезпечення позову. Рішенням Львівського окружного адмінсуду в задоволенні позову Андрейка до Львівської обласної організації політичної партії «Українська Галицька партія» та політичної партії «Українська Галицька партія», третя особа Львівська обласна Т В К, було відмовлено в задоволенні позову, а ухвалою восьмого апеляційного адмінсуду від чотирнадцятого серпня подано заяву про роз'яснення судового рішення. Перепрошую, ухвалою, постановою восьмого апеляційного адмінсуду було скасовано рішення суду першої інстанції та прийнято постанову, якою провадження у справі за позовом Андрейка закрито, а ухвалою Верховного суду відкрито касаційне провадження та витребувано з Львівського окружного адмінсуду матеріали вказаної адміністративної справи. А ухвалою восьмого апеляційного адмінсуду від чотирнадцятого серпня у цій же справі подано заяву про роз'яснення судового рішення, у зв'язку з чим е, е, також е, Витребувано матеріали з Львівського окружного адміністративного суду. Таким чином, правомірність рішення політичної ради політичної партії Українська Галицька партія від двадцять третього січня двадцять другого року наразі оспорюється в судовому порядку. Центральна виборча комісія звертає на те, що з огляду на її повноваження, а також на те, що Конституцією України передбачено заборону привласнення іншим органам функцій судів, а також делегування функцій судів не допускається. Центральна виборча комісія вважає, що наявність судового спору щодо законності рішення вищого керівного органу політичної партії про відкликання за народною ініціативою, а також правомірності процедури відкликання депутата місцевої ради з огляду на коп-, на обсяг компетенції комісії та конституційну заборону привласнення функцій судів та їх підміну, унеможливлює здійснення Центральної виборчої комісії контрольних функцій стосовно територіальної виборчої комісії під час вирішення нею питання щодо розгляду рішення вищого керівного органу політичної партії про відкликання за народною ініціативою депутата місцевої ради. Так само указане унеможливлює прийняття Центральної виборчої комісії відповідного рішення замість територіа-, територіальної виборчої комісії. А, беручи до, до уваги усе вище вказано, а також визначені кодексом вимоги, які суб'єкт звернення може заявляти у скарзі, рішення, які виборча комісія може ухвалювати за результатом розгляду скарги, прохання також про дострокове припинення повноважень територіальної виборчої комісії не може становити змісту вимоги у скарзі. Таким чином, Центральна виборча комісія доходить висновку, що викладені обставини згідно з частиною третьою статті сімдесят другої Кодексу та частиною четвертою статті п'ятнадцятої Закону про Центральну виборчу комісію є підстави для залишення комісії скаргою Львівської обласної організації політичної партії Українська Галицька партія без розгляду по суті. Таким чином, Центральна виборча комісія постановляє скаргу Львівської обласної організації політичної партії Українська Галицька партія, зареєстровану в Центральній виборчій комісії четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року за номером двадцять один тридцять чотири чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять залишити без розгляду по суті. Копію цієї постанови надіслати Львівській обласній організації політичної партії Українська Галицька партія, Львівській обласній територіальній виборчій комісії, а саму постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую за увагу.
Дякую, Вікторія Анатоліївна. Колеги, чи є в когось запитання, е, пропозиції, зауваження до озвученого проекту постанови? Немає. Чи є в когось бажання взяти участь у обговоренні? Також немає, тому оголошую завершеним обговорення і ставлю на голосування проект рішення з другого питання порядку денного, яке озвучила Вікторія Анатоліївна. Хто за, прошу голосувати. одинадцять за, хто проти? Утримався? Один член комісії утримався. Це рішення прийнято більшістю голосів членів комісії. Дякую.
Третє питання порядку денного про скаргу Львівської обласної організації політичної партії «Українська Галицька партія», зареєстровану в Центральній виборчій комісії восьмого четвертого вересня, перепрошую, дві тисячі двадцять третього року за номером двадцять один тридцять чотири сорок дев'ять дев'яносто вісім. Це питання також доповідає Глущенко Вікторія Анатоліївна. Прошу.
Шановні колеги, знову ж таки так надійшла ще одна скарга четвертого вересня від е, Львівської обласної організації політичної партії «Українська Галицька партія», суб'єктом оскарження в якій також визначено Львівську обласну територіальну виборчу комісію. В вказаній скарзі суб'єкт звернення просив визнати протиправною та такою, що порушує виборчі права громадян, бездіяльність Львівської обласної територіальної виборчої комісії щодо нереєстрації Островського Назарія Івановича, визнаного обраним депутатом Львівської обласної ради. А також прийняти рішення про реєстрацію депутатом Львівської обласної ради Центральну виборчу комісію, а також достроково припинити повноваження Львівської обласної територіальної виборчої комісії. Вивчивши скаргу, а також додані до неї матеріали, Центральна виборча комісія також копію цієї скарги надсилала до обласної Львівської, Львівської обласної територіальної виборчої комісії для надання пояснень. У відповідь Львівська обласна територіальна виборча комісія зазначила, що дійсно двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року указана виборча комісія отримала заяву Островського про реєстрацію його депутатом Львівської обласної ради. Разом з тим, згідно з отриманою комісією третього жовтня дві тисячі двадцять третього року копії постанови Львівської обласної територіальної виборчої комісії від другого жовтня, указану особу виборча комісія розглянула його заяву та указану особу визнала, зареєструвала депутатом Львівської обласної ради. Центральна виборча комісія, проаналізувавши зміст скарги, беручи до уваги предмет та суб'єкт оскарження, а також положення частини першої, вирішила, що підстав для залишення скарги без розгляду по суті немає, а отак вона підлягає розгляду на її засіданні. Таким чином, з наявних у комісії документів вбачається, що Львівська обласна територіальна виборча комісія постановою дійсно визнала Островського обраним депутатом, потім зареєструвала його депутатом Львівської обласної ради. Таким чином, на момент розгляду указаної скарги бездіяльності Львівської обласної територіальної виборчої комісії немає, а відтак в цій вимозі скарга підлягає відмов, відмові. Так само щодо вимоги про те, щоб достроково припинити весь склад Львівської обласної територіальної виборчої комісії, як було вже зазначено і в попередній проєкті постанови, відповідно до сталої практики Центральної виборчої комісії, указана вимога не може бути заявлена у скарзі, оскільки є організаційним заходом, який вживається Центральною виборчою комісією і є виключно її дискрецією. Разом з тим, Центральна виборча комісія вважає за необхідне наголосити Львівській обласній територіальній виборчій комісії та її членам на необхідності нормалізації роботи цієї територіальної виборчої комісії, приведення її діяльності у повну відповідність із з вимогами законодавства України про вибори, неухильного дотримання Конституції України, Кодексу, законів України та актів Центральної виборчої комісії у ході реалізації своїх повноважень, зокрема в частині прийняття в установленому законом строки рішень та вчинення дій, а також організації роботи. Таким чином, Центральна виборча комісія постановляє у задоволенні скарги Львівської обласної організації політичної партії «Українська Галицька партія», зареєстровані в Центральній виборчій комісії четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року за номером двадцять один тридцять чотири чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім, відмовити, наголосити Львівській обласній територіальній виборчій комісії та її членам на необхідності нормалізації роботи цієї територіальної виборчої комісії, приведення її діяльності у повну відповідність із вимогами законодавства України про вибори, неухильного дотримання Конституції України, Виборчого кодексу, законів України та актів Центральної виборчої комісії у ході реалізації своїх повноважень, зокрема в частині прийняття в установленому законом строки рішень та вчинення дій, а також організації роботи. Копію цієї постанови надіслати Львівській обласній територіальній виборчій комісії, а також Львівській обласній організації політичної партії «Українська Галицька партія». Саму ж постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую за увагу.
Дякую, Вікторія Анатоліївна. Колеги, чи є запитання до доповідача, зауваження до проекту постанови? Запитань немає. Чи бажає хтось взяти участь у обговоренні? Також немає. Матеріали були роздані всім, всі мали можливість ознайомитись, в принципі, тому е, оголошую завершеним обговорення питання третього порядку денного і ставлю на голосування озвучений Вікторією Анатоліївною проект рішення з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. дванадцять за, одноголосно, дякую. Рішення прийнято. На цьому ми завершили розгляд питань порядку денного сьогоднішнього засідання. Я дякую всім членам комісії за підготовку питань порядку денного. На цьому оголошую засідання закритим. Про час наступного засідання буде повідомлено додатково. Дякую.